Вікно можливостей 11 січня. Прогноз для кожного знака зодіаку. Коли місяць зливається з сонцем, ми зустрічаємося із астрологічною подією, відомою як молодий місяць. Кожен молодик приносить із собою нову енергію та можливості для зростання та розвитку. 11 січня 2024 року відбудеться молодий місяць у Козерозі. Як використовувати енергію молодика у Козерозі знаком зодіаку? Овни. Загадуйте бажання, пов'язане з досягненням успіху у кар'єрі, отриманням визнання та досягненням своїх професійних цілей. Тельці. Мрійте про розширення свого кругозору, духовне зростання і відкриття нових горизонтів. Це чудовий час для благодійної діяльності та далеких поїздок. Близнюки. Загадуйте бажання, пов'язане з подоланням страхів, оновленням та трансформацією свого життя. У цьому вам можуть допомогти гіпнологи, психотерапевти та регресологи. Раки. Усі шанси справдитися має бажання, пов'язане зі зміцненням відносин із партнером, появою любові та гармонії у відносинах. Леви. Мрійте про покращення здоров'я, досягнення професійного зростання та створення балансу між роботою та здоров'ям. Діви. Побажайте розвитку своїх творчих здібностей, задоволення життям або великого виграшу. Терези. Загадуйте бажання, пов'язане із зміцненням сімейних зв'язків, створенням гармонійної обстановки вдома та покращенням стосунків із родичами. Скорпіони. Подумайте про те, щоб зайнятися розвитком своїх комунікаційних навичок, навчанням та розширенням своїх знань. Стрільці. Ваше бажання може бути пов'язане з фінансовим благополуччям, матеріальною стійкістю та досягненням фінансових цілей. Козероги. У вас може здійснитися будь-яка мрія, але найкраще, якщо ваше бажання пов'язане зі зміцненням вашої самооцінки, досягненням особистих цілей або керівною посадою. Також ви можете подумати про те, щоб змінити щось у своєму зовнішньому вигляді. Водолії. Загадуйте бажання, пов'язане зі зціленням минулих ран, розвитком інтуїції та набуттям внутрішньої гармонії. Риби. Ваша мрія має бути пов'язана з розширенням свого кола спілкування, знаходженням підтримки у друзях та створенням важливих зв'язків.